Квор точніше відпочивала, скажімо так. Карпати провели три офіційних поєдинки. Тому от цікаво, хто наскільки буде готовий у підсумку до сьогоднішнього протистояння. Подивимося, яким воно буде. Варто сказати, що на стадіоні Україна сьогодні от тільки віп персони, про яких я думаю, ми ще встигнемо сказати, але немає вболівальників. Так пам'ятаємо, що сьогодні не зможуть фани допомогти львівській команді, не зможуть її. Повністю підтримувати е, на стадіоні Україна вертикально зараз. однією ній мінус 5, по-моєму, робить по футболістах. Ворскли. є простір. під лапенець, Під підлопенець пробуває по воротах Під підлопонець. І відбуває цей удар. Корнієнко падає. Це порушення правил Политі Верневас. Як зараз через бабогла вийшли Карпати за центральне коло дуже здорово Владислав віддає передачу низом. Здавалося, навіть трохи авантюрну, тому що достатньо великим скупчення футболістів було, але просуває м'яч туди. Євген підлопонець отримує між лініями в цьому просторі за спиною суперники. Перед обличчям він теж бачить гравців, які не те, щоб дуже зустрічали підлупенця і дали йому час підлаштувати м'яч під ліву, і дали йому час завдати прицільного удару по воротах. Бабогло буде бити так. Є удари з дальньої дистанції. Павло Єсенко не забирає м'яч до рук одразу, а все ж таки переводить цей дуже дальній удар на кутовий. Дивимося ще раз. Бабогло м'яч отримує. Метрів там, 30 хороших було. І удар. До речі, не в ствір воріт, але там не було часу. Павла Єсенка вимірювати ці сантиметри. Тому це Ча чачу дуже непогано. Дальня стійка. Артур Шах забуває. Карпати виходять вперед на 15-й хвилині. І Шах все-таки із своєї позиції прибігає. І відзначається. Ми говорили так про цю рухливість футболістів Карпат. На прикладі, зокрема, Артура Шаха в одному із епізодів. Але зараз він відіграв як лівий атакувальний хав і за класикою епізоду прибіг на дальню саме. Стійко випередив суперника, пробив і забив свій другий м'яч у цьому сезоні. Артур Шах. Єдина заміна в порівнянні з попереднім поєдинком. І одразу забуває. Павлюк. І помиляється Євген Павлюк. Але знову ж таки помилки. Гравці Ворскли спричинені чим? 5-6 футболістів Карпат. Миттєво вмикаються у відбір. Ох, зараз прострільна передача. У штрафний майданчик небезпечна. Була і там Артур Шах. Намагався пропонувати себе. Я так розумію, що саме, саме Артур пробуває у цьому моменті, Жолотий Павлюк скидає і знову втрата. У виконанні Ворсту під Лепенець. Під Лепенець лівою ногою на виконання не влучає в площину. Євген під Лепенець. Здорово просингує Львівська команда. Йоршніченко може бути з цієї дистанції, але проходить далі. На правий фланг. Чачо подає у штрафний майданчик. І отам вже спроба від Ігора Невеса. Там завдати удару по воротах, зачепив головою м'яч Ігор Невес, але не зміг все ж таки влучити в площину. воріт. Ще раз дивимося. Лопинець. Скільки простору має Очередько. зараз. Іде йде передача на Олега. Очередько приймає очередько. В каркас воріт стріляє Олег Очередько. Віроштіченко ще від нього спроба прийом м'яча. Передача на чачу. Але вона не проходить. Дуже хороший момент у Карпат. Знову ж відзначимо Ото розіграш м'яча. І е, очередько, і шах. Таке враження, що їх погубили взагалі. Футбол. Компліменти. Тим гравцям, які. Постійно в центрі поля вигризають боротьбу, і тим, хто прислугує, відбирає м'яч ще штрафним майданчиком суперника. Зараз ще момент для Карпат. Очередько назад скинув пробиває по воротах. надто високо направляє. А Амросій не влучає у дальню дев'ятку. Ми само собою подивимося, другий тайм. Я знову ж наголошую, що зазвичай Карпати в другому таймі мають більше проблем. Ми зараз закидання. Кане, прийом. Кане! Кане пробуває по воротах. Блокують. Скляр намагається бити. Суперники не дають. Ну от момент для Ворскле. Компенсований до першого тайму час. І перша реальна така серйозна гострота біля воріт львівської команди. Вона продовжується ще. Скляр зіграв на Крупського. А от низом відправляє м'яч. Чужим штрафним майданчиком вибуває Володимир Адамюк. Крупський протягує. Крупський, є зона. Крупський намагався в центр заходити. Його зупиняє. А Дамюк скляр підбирає. Грає на кане. Кане справа. Кане подача. М'ячників у площину воріт. Олександр Кемкін. Не дає е, М'ячу залетіти за спину, так і опинитися в підсумку ворота. І, прохід прохідлі Крупського так сміливо взяв на себе ініціативу, але в якийсь момент в трьох футболістів Карпат біг е, Крупський і Володимира Димк його зупиняє ну, на від не Амбросі Чачу. Накривати його намагався суперник. Чачо проходить далі. пасує на Артура Шаха. Шах лівому фланзі. Шах м'яко закидає на дальню стійку. Тут Бацула робить те, чого Крупський в першому таймі не зробив. Не дає пробити супернику, який за спини вибігав ще момент. Падіння у штрафного майданського Ігора Неваса Володимир Новохатній показує, що кутовий удар має виконати львівська команда. Сподобалася зараз атака Карпат. Направда в центрі поля близькими були футболісти Ворскли, що по вам брося Секунду секундою раніше буквально. Відібрати м'яч, але атака продовжилася. Шах м'яко непогано дуже накинув. відзначаємо Андрія бацулу добігає, контролює Євгена ну і Потім о, ця боротьба в штрафного майданчику Вернева. А бацула М'якушко. Двоє перед ним Якушко повертає назад. Бацула високо здавалося, виконує навіс. Але Крупський скидає в центр. і Удар по воротах. Олександр Скляр. Людина, яка завжди іде до останнього. І тут він теж бог зна звідки з'являється, пробуває по воротах і робить рахунок 1-1. зрівнює Ворскла. Тут всю атаку відзначаємо. Та з власної половини поля прийшли через хорошу комбінацію в центрі. Вивели м'яч ліворуч, звідти подача. Все гарно виконано футболістами полтавської команди. І на виході ми маємо рівновагу на табло. Е, ще раз дивимося. Це вже після цієї комбінації в центрі Бацула долучає Мякушка. Двоє перед ним розуміє, що шансів небагато повертає назад. Отут чесно здавалося, Бацула вже кудись віддав. І Зараз удар від воріт буде. Але ні. Ілля е, Крупський знаходить м'яч головою, скидає в центр. І як класно на випередження. Грає Олександр Скляр. Непогано прибирає Альвараса. Віддає передачу далі. Семсон їде на лівий фланг. М'якушко. М'якушко Як закидає. М'якушко. Кане вмикався. Кане перестрибує. Все ж таки Кемкіна уникає контакту. Цікаво, якби не дотик Владислава Бабола. Що було б? Альварес далі на стейню. Крупський проти нього. Стеніо. у штрафний майданчик віддає очередьку з розвороту намагається бути Олег. блокує його постріл артем челядин. Правий фланг Крупський приймає, скидає головою. Крупський знову такий варіант розвитку атаки від Ворскли проходить. Крупський з м'ячем. подача справа від Крупського скляр! пробиває Кемкін. Тягне класний сейв у виконанні голкіпера Карпат. Олександр Склярна дубль заходив. Але цього разу Кемкін не дає забити. Дивимося ще раз. Як вистрибує, пробуває в площину від газону. Дуже неприємний удар для Кемкіна. І відзначаємо цей сейв голкіпера Карпат. 3-2 за ударами в площину. Це жодного удару Карпат. в Площину воріт суперника в другому таймі. Давайте це відзначати ще. Артем Челядін закинув. Самсон їде, Опиняється перед голкіпером. Самсон єде ну, потенційно міг опинитися на ударній позиції. Я чого зачепив, але потім Олександр Кемкін. Перший там Це Самсон єде у штрафного майданчику. Єде проти двох суперників єде. Залишається на м'ячі. Самсон пробуває поворота в ближній кут. Кемкін тягне. Непогано нав'язав зараз боротьбу. Самсон єде у чужому штрафному трьом гравцями. І все ж таки навіть примудрився пробити поворота. Дивимось, Приймає, зустрічає Бабогло. Тут і Альварес поруч, тут і Адамюк поруч, і всі троє, ніби перед опонентом і ніби заходять в цю боротьбу. Але в підсумку на м'ячі Самсон їде. Хороший удар з правою від нього в ближній. Олександр Кемкін реагує. М'якушко. Навіс на дальню. І Артем Шелядін не влучає в площину. Класний навіс Сергія М'якушка. Просто він перебуває всіх. І м'яч починає опускатися в Артема Шелядіна він перед воротами. Ну, окей, не перед воротами, можливо, півметра від площини. Є момент Стеньо. Стеньо у штрафному майданчику Стеньо. Стено б'є м'яч прокочується повстійко. Були поруч із ним партнери там з глибони пара гравців Карпат набігала. Але Стено шукав шукав варіант, як би по воротах пробити. Олег чередько низом пробував, не влучив площину сьогодні. Цікавіші удари були від Олега Очередька. Сьогодні у нас е, нічия на табло стадіону України зафіксована фінальним свистком. 1-1 Карпати знову забувають першими. Третій тур поспіль забувають першими і не виграють. Але сьогодні і не програють принаймні, як це було в двох попередніх поєдинках. Леви прямують до перемог. З відданістю й характером борються заради кожного вболівальника та слави рідного міста за підтримки титульного спонсора футбольного клубу Карпати.